Зараз ми перемістились на озиму пшеницю і розкажемо вам про систему захисту, яку ми запровадили на даній культурі. І запитаємо в Тараса Володимировича, що конкретно було зроблено, використано. Розкажемо, чому саме така система захисту, розкажемо про її переваги. Тарас Володимирович, давайте від самого першого процесу, це протруйка насіння.
Ми протруювали тріоланом, це інсектофунгіцидний протруйник, і вносили також на насіння Бактолайв Сід. Тріолан – це тіаметоксам з тритіконазолом, а Бактолайв Сід – це біологічний препарат. В його склад входять гумінові кислоти, органічна речовина.
Тобто ви використовували протруйник разом з біопрепаратом.
Біопрепаратом, так. Він діє, цей препарат, як стимулятор росту, і так само, як і біологічний фунгіцид, теж він має дію. В ньому є азот, фосфор, органічна речовина, гумінові кислоти, так як я сказав.
А ще таке питання цікавить багато фермерів щодо часу. Наприклад, чи можна разом їх змішувати? Який час має пройти після протруєння насіння протруйником і потім обробки даним біопрепаратом?
Ну, дивіться, я вам більше скажу, не тільки можна, а й треба.
Разом змішувати.
Оце так, разом змішувати, це, напевно, основ... одна з основних переваг Бактолайв Сід. Принаймні, з всіма нашими протруйниками компанії Хімагромаркетинг він сумісний і можна його додати, не тільки можна, а й треба додати при протруйці насіння.
Питання по біопрепарату Бактолайв Сід, які переваги, що саме цікавить кінцевого споживача, фермера, який буде результат, яка прибавка до урожайності, чи рентабельно, чи вигідно.
Багаторічні дослідження показали, що у виробничих, у виробничих посівах Бактолайв Сід в залежності від культури може давати до трьохсот кілограмів прибавки до врожаю. Досліди показують, що це, вони, хочу зауважити, вони робились в однакових умовах, тобто це було одне поле, однаковий ґрунт, однакова система захисту, живлення і був контроль там, де ми не вносили Бактолайв Сід, не обробляли насіння, і був там, де ми обробляли насіння. І там, де обробляли, там була значна прибавка врожаю.
Щодо протруйника Тріолан, це новинка в нашій компанії, трьохкомпонентний протруйник на зернові культури, на пшеницю, ячмінь, це реєстрація. Тарас Володимирович зараз розкаже про переваги даного протруйника.
Ну, основною з його переваг те, що він багатокомпонентний. В ньому є інсектицидна складова і фунгіцидна. Це інсектицидна – це тіаметоксам, фунгіцидна – це тритіконазол з прохлоразом. Прохлораз буде контролювати сажкові хвороби повністю, він закриває це питання по сажках. Такий протруйник буде набагато вигідніший, ніж окремо купувати інсектицидний, фунгіцидний протруйник, потім його змішувати, це тра-, тра-, гаяти час, тому не гайте час. Купуйте Тріолан, В ньому все є, і протруюйте насіння, і йдіть сіяти.
Щодо гербіцидного захисту, мало хто проводить його восени, бо дуже мало препаратів взагалі існує на осінній період. Чому, що було застосовано по цій пшениці на даному полі?
Якщо говорити про гербіцидний захист озимої пшениці, саме в осінній період, то хочу зауважити, що ми використовуємо переважно сульфонілсечовини у гербіцидному захисті. Наша схема це була Магістр і Амадор. Амадор амідосульфурон, Магістр флуміоксазін. Чому Магістр в першу чергу, а не, наприклад, герсетил, всім відомий трибенурон метил?
Ну, я... так, так, так. Хотів ще запитати.
Ну, в першу чергу це контроль падалиці озимого ріпаку. Дуже часто озиму пшеницю сіють після озимого ріпаку, і саме ріпаку, який стійкий до трибенурон метилу, так званий експресівський ріпак. І тоді трибенурон його не контролює. І нам приходить на допомогу наш Амадор, це амідосульфурон, який буде його контролювати. Якщо говорити про препарат Магістр, то його основною перевагою є те, що він має пролонговану ґрунтову дію, і він контролює цією ґрунтовою дією дводольні багаторічні бур'яни, такі як лобода, такі як дурман, вони важко контролюються, а особливо коли вони переросші, то їх взагалі дуже важко контролювати, тому він має ґрунтову дію і їх контролює. Ми зараз бачимо, на пшениці їх немає.
А таке питання, якщо е, як фермер обираю гербіцидний захист саме восени, як, що мене буде чекати весною?
Ну, на мою суб'єктивну думку, з мого досвіду можу сказати, що осіннє гербіцидне внесення, воно не, точно не уступає весняному внесенню. Контролюємо з осені бур'яни, і весною у нас проблема менша. Я думаю, це не тільки я цю закономірність спостерігав. Тому закликаю всіх контролювати забур'яненість саме на озимій пшениці, не тільки на озимій пшениці, на зернових. На зерновій групі з осени.
Дана система захисту зрозуміла, але багато хто використовує, і це досить і небезпечно, і не дуже добре для пшениці, гормональні препарати Дикамба, два чотири Д і похідні.
Гормональні препарати категорично не рекомендую вносити в осінній період. Вони діють як гормон росту ауксин, це буде негативно впливати на наші майбутні урожай. До речі, гормональні препарати, якщо їх не, не внести в вірну фазу і не в правильній кількості, то вони можуть призводити до пустоколосості у зернових культурах. Всі ми бачили покручену пшеницю. Це теж приклад того, що неправильно спрацювали гормональними препаратами. Тому, шановні е, колеги, гормональні препарати – це добре, два чотири Д, дикамба, але вносимо їх весною. Разом компонуємо їх сульфонілсечовинами, це виходять дуже хороші суміші бакові, а осінню ми обмежуємося лише сульфонілсечовинами. І я вам скажу, що немає такої необхідності вносити гормональні препарати осінню. Ми сульфонілсечовинами все прекрасно контролюємо.
Амадор, Магістр, будь ласка, користуйтеся. Хто хоче трибенурон, якщо у вас немає проблеми, які вирішує Амадор, можна йти в трибенурон. Це наш герсотил.
Дякую, Тарас Володимирович.
Вам дякую.
Далі будемо моніторити, слідкувати за посівами озимого ріпака і озимої пшениці. Наступного року будемо починати сіяти і цукровий буряк, і сою, і також показувати на, також на базі цього господарства Західний Буг, детально показувати, як працює наша система захисту, наші препарати.
Будемо не тільки показувати, а й проводити моніторинг в онлайн режимі. Все буде, колеги.
Пишіть свої коментарі, задавайте питання, і на них будуть завжди відповіді. Колеги, дякую за перегляд. Himagro M, земля цінує розум.
Himagro М. Земля цінує розум.